Що хочу сказати? Не міряй себе по мірилам інших. А знаєш, чому ти можеш міряти себе по інших і впис, намагатися вписатися в рамки інших? Тому що з дитинства тобі говорили, що ти якийсь не такий. Що треба бути тихою, тихим, щоб тебе, блін, ніхто там не накричав, не, не образив і так далі. Це ніби тіло відчувало цю небезпеку, і воно намагалося. Ти намагалася якось підібрати слова, щось не зробити те, що хочеться, щоб не сказати те, що хочеться, щоб залишитися в безпеці, такої мніма безпечності, я так хочу сказати. Ось. І якщо ти боїшся, да, що подумають інші люди, це якраз програма вмикається своєї нецінності, нецінності своєї, нелюбові до себе і ненависті до себе. Якщо ти думаєш, що в тебе ненависті до себе немає, я думаю, я хочу, щоб ти просто конкретно проаналізував чи проаналізувала, що в твоєму житті відбувалося і відбувається. І подумай, ось так, як відбувається, і ті вибори, які ти приймаєш, це з любові до себе чи з ненависті до себе. І я хочу, щоб ми зараз з тобою були відкриті один до одного, і щоб ти відкрито е, сама собі відповіла на це запитання, чи відповів на це запитання. Ну от відкрито, чесно. Тому що коли ми знімаємо ось ці рожеві окуляри, які вдягає нам якраз наш мозок, який боїться йти в страхи, щось нове точніше. Бо для нього все нове, воно страшне, неважливо, що. Піти купити пиріжок в новий магазин чи полетіти в іншу країну. Там. От проаналізуй, як ти до себе відносишся, з любов'ю чи що це, як це? Ось щоб вийти з цього головне, це почати діяти, навіть якщо ти починаєш якусь нову справу, чи входиш в те, що тобі подобається, ти робиш місяць-два і немає результату, я тобі скажу, що це не мірило. Ти спочатку як абсолют можеш, маєш дібрати ось цей негативний досвід і відправити його в монаду. Ну, фактично зафіксувати його, щоб більше не повторювати. І з часом, коли ти йдеш, це йдеш, ідеш, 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 ти набуваєш цей досвід, вкладаєш в навчання, вкладаєш свою енергію, і потім ти отримуєш цей фідбек. І ти починаєш розуміти свою цінність. І коли люди тобі говорять, що ти якась не така, ти змінилася, змінився, чи ти робиш щось не те, ти це не сприймаєш дуже глибоко. Чому? Тому що ти вже, оця в тебе програма самоцінність, вона в плюсі. І тобі пофіг, хто що тобі скаже. Ти просто розумієш, що ти не, ну, ти не можеш. Людина, от вона мислить, вона тебе сприймає на свій об'єм сприйняття. Почуй цю думку, вона тебе сприймає на свій об'єм сприйняття. І вона може навіть не фіксувати того, що в ній це є, а вона цього, до цього ще не дійшла. Тому не звертай на це увагу, просто продовжуй рухатися вперед, і ти зрозумієш, коли ти виведеш цю програму, тому що думка інших для тебе стане неважливою. Ти просто будеш відчувати ось ніби себе, оцей фокус в собі, наскільки важливо взагалі відчувати себе цілісним. Якщо ти жінка, тобі пофіг, є в тебе чоловік поруч, немає. Ти не залежиш від нього ні морально, ні фінансово, ні взагалі ніяк, ніяким чином. Є чудово, клас. Якщо є чудово, клас, якщо немає, ну окей, добре, мені з собою по кайфу, не повірите, як це кайфово, коли ти заробляєш сама, живеш сама, <laughs> ну тобі ніхто нічого, і ти нікому нічого, розумієте? Але коли ти виходиш уже далі в творця, ти поєднуєшся зі своїм Б П, і там зовсім інші зараз відносини, але ми зараз не про це. Тобто ти відчуваєш оцю самоцінність. Я тобі бажаю цієї самоцінності, відчути її, а як коли ти відчув, все-таки продовжувати рухатися далі, не зупинятися і просто прийти до того, що тобі потрібно. Неважливо, це матеріальні блага, чи навчитися кайфувати від того, що є поруч. Поруч, за що навіть платити не потрібно, тому що самі кльові речі — це за які не потрібно платити. Але це ми тоді починаємо розуміти, коли у нас закрита база, ми можемо кайфувати від дуже простих моментів. Підписуйся на мою сторінку, в мене езотерика без шизи.